Привіт, друзі! Мене звати Таня і я рада вітати вас на своєму каналі Endless Love Planner. Сьогодні буде відео про мій планер. <laughs> Всі осінні розвороти хочу вам показати, як я їх прикрашала. Якщо вам таке відео цікаве, будь ласка, залишайтеся зі мною, беріть собі щось смачненьке і будемо дивитися. Для мене осінь – це щось таке тепле, теплі кольори, <laughs> щось таке в'язане, таке м'яке, гарне, затишне. Тому я знову повернулася в свій moterm, moterm, а в кольорі мет, шкіра вектан. Багато про нього розказувала, показувала його. Відео прикріплю десь тут зверху. Він мені дуже подобається, незважаючи на те, що багато хто не любить таку шкіру, я її просто дуже люблю. І <clears throat> я вже придивляюся на Personal Elite. Вийшли, вийшли нові кольори, гарні дуже. І в цій шкірі у мене прям очі розбігаються, я хочу все і відразу. <laughs> От, але чому Elite? Тому що мені дуже подобається, що немає там ось цього карману великого, там трошки менші кільця, тому що це в мене люкс. Тут кільця три сантиметри, і ну, для мене це не багато, тому що, як ви бачите, що в мене тут прям все зайнято, місце вільного немає. А, от, але ну, в два з половиною я вміщаюся. У мене тут не, не все планування на рік, вже більшу частину, ну, тобто півроку я е, перенесла в інший планер. І чим більше ти прикрашаєш, чим більше ти вклеїш якісь наліпочки, тим більше він все розпухає і розпухає. Якась додається нова інформація. Ну і що мені не подобається, що тут багато цих кишеньок, він сам по собі дуже такий великий. А от для домашнього використання так, він класний, але там, щоб носити його з собою, то в цьому році я не дуже там його прикрашала, не дуже там щось собі якось зробила такий настрій осінній, буквально пару карток, нічого такого особливого. От ці кишені в мене вільні, мені нема чого сюди вкладати, тут деякі, деякі є записи, але загалом тут і тут, от, бачите, тут взагалі в мене нічого немає, тобто всі кишеньки в мене порожні.
І щось прикрашати, вкладати сюди я не хочу, тому що назад я взагалі майже не заглядаю. Ось цей використовую тільки заради другої оцієї тримача для ручки, тому що в мене і чорна, і синя ручка, і ще й олівцем я пишу. Позаду в мене таки залишається оця кишеня з деякими наліпками. А тут цей листочок. Він вже такий, знаєте, затасканий, потасканий, і вже до нього нічого не прилипає, тому що він вже так налип брудом, що <laughs> до нього вже ніякі наліпки не липнуть. Але щось десь залишилося, тому що я використовувала назви цього місяця, вклеювала. От. І, як я вже казала, половину року я вже прибрала, в мене залишилася тут тільки друга половина, це осінь, навіть більшу половину я прибрала. Тут вже тільки осінь і грудень, останній місяць. І вже бачите, як багато місця в мене це займає, не знаю чому. Ну, ось так, дашборд, далі йде inbox. <clears throat> Це, знаєте, не inbox, а справи, коли я виконую коли-небудь. Я вже розказувала вам. Завжди використовую ці, так і продовжую, мені дуже подобається прозорі. І вересень місяць. Я вже вам говорила, що я тут відмічаю. Це закреслюю день, якщо виконання справи дня, і коли повністю я перекреслюю, це означає, що я занесла інформацію або заповнила цей день в своєму щоденнику пам'яті. Це зручно, це гарно, це красиво. А далі листочок, якому я записую коротко події, які відбулися за цей місяць. Також цей листочок, де я використовую плани на місяць або цілі якісь. Ну і далі вже йде планування. Покажу вам ось так. Мені дуже подобається. Це вже, знаєте, такі, не знаю чому, у мене осінь почалася дуже рано, ще в останньому місяці літа. Вже в мене був такий якийсь осінній настрій, хоча погода ще була досить тепла, але мені вже хотілося щось таке осіннє прикрашати. І це наліпки, які я друкувала самостійно на прозорій основі, мені вони дуже подобаються. Я хотіла повністю всі осінні розвороти зробити ось саме такими, типу, акварельними ілюстраціями. Ну, але ж мені нудно, <laughs> коли все в одному такому тоні йде. Як ви бачите, місяці в мене досить завантажені. От, і далі пішло вже моє планування. Десь багато чогось написано, наклеєно, десь досить мало. Дуже мені подобається. Це нові ілюстрації.
Я скачала для себе, ну, купувала на Etsy і друкувала в цьому році. Дуже вони класні. Не було часу у мене, щоб показати вам, як це виглядає. Тут в мене є деякі розвороти, що взагалі не заповнені. Тобто, знаєте, коли починаєш планувати, то вже потім якось немає часу заповнити. Тому я на, стала намагатися наперед заповнювати. Тому що коли наперед заповниш, по-перше, коли ти вже плануєш, тобі гарно і красиво, а, от, і е, в тебе заповнений планер. Так швидко змінюється освітлення, починала знімати, наче було нормально видно, а вже прям дуже затемно. Я поставила собі трошки таку підсвітку, щоб було видно. А, так от, далі в мене підсумки, я також продовжую писати кожного місяця. Дашборди, знаєте, тут різні в мене. <laughs> Просто якось раніше я підбирала, щоб було там гарно, а зараз просто от зловила якийсь вайб, якісь фотографії класні і роздрукувала, незалежно чи то. Це взагалі схоже на весняну якусь фотографію, але мені сподобалася така. І ось такий в мене вже листопад. Ні, жовтень. Жовтень місяць. І також я все веду, записую, намагаюся. Так, я його прикрасила. Завжди дуже багато записую, як ви бачите, в мене багато записів, багато справ. І дуже люблю цей розворот планування місяця, тому що тут в мене повна картинка, мені все видно, що, що, куди, коли. <laughs> От, і я прям завжди повертаюся до цього розворотику, планую в ньому, дуже мені подобається. І ці наліпочки, гляньте, класні які. Хоч вони трошки виблискують, відблискують, але мені подобається. Вже зимові собі придбала, але не знаю, коли я їх буду робити, тому що світло постійно виключають, по сім годин немає світла. І коли воно є, ти намагаєшся щось встигнути швидко зробити. Ну, ось такі в мене не дуже прям фонтаную ідеями, тому що все-таки прям творчість в мене змістилася в щоденник пам'яті. А тут, так, знаєте, інколи буває, находить щось таке, типу ось так, щось прикрасити. <clears throat> А інколи Щоб було, знаєте. Отут в мене фантазія закінчилася, і тут просто от такі наліпки. Цей тиждень була школа, проходила конференція, тому тут фотографію я вклала і ось такі наліпки. Щось пишу, щось нотую. Далі вже підсумки. Дуже люблю цю практику. І відразу вже йде наступний місяць, це вже листопад, і вже прям така осінь-осінь. Хоча, знаєте, в мене настільки така погода, що ще зелена трава, трава стоїть. Дерева вже майже осипалися, деякі, деякі ще ні. Ось такі, <clears throat> така картинка. Я навіть не знаю, що вам розказувати, коли я ось так показую свій щоденник. Я, ну, напишіть в коментарях, що вам цікаво чи не цікаво дивитися такі відео, яка інформація, тому що я не знаю, чесно, що розказувати при таких. Все планування ви вже знаєте моє, як я планую. Навіть не знаю, що показати, <laughs> розказати. Ось таке купила. Тут у мене біля мене є магазинчик, і там продаються такі шармики. Це з Китаю, але в цьому магазинчику вони коштують дуже дорого. Але щоб не чекати з Китайсь-, Китаю десь там, то от вирішила замовити такі підвісочки. І завжди на скріпку одягаю на той місяць, в якому я планую. Ось так тут, бачите, як завжди. Все блоками пишу, записую, мені подобається, виділяю, щоб все, нічого не забути, щоб все було видно. І тут вже така, така творчість-творчість. Почали відключення знову світла по графікам, і тут я записую ці відключення. Багато справ, як ви бачите, от покет, мабуть, формат не для мене, тому що у мене такий досить почерк великий, і я не люблю так мілко-мілко писати, тому, не знаю, от персонал ще так, а покет, можливо, колись я до нього дійду. Ось так прикрасила, щось таке, якийсь колажик зробила. От. Тут вже мені е, трошки набридло ось осінній такий, прям осінній вайб. <laughs> Я вже почала щось таке вклеювати, не дуже осіннє, але е, з нахилом до осені.
Подобається мені. І тут же такі деталі я прям якісь наліпила. І це вже тиждень, який зараз іде, це останній тиждень місяця. Я вам показую, і мені дуже подобаються ці наліпочки в японському стилі. Не знаю, я відзняла відео, але чи воно перед цим вийде, чи після цього <laughs> вийде, де я буду показувати ось ці наліпки. Вони такі прикольні, мілашні. Світло погане, освітлення. Так що, вибачте, але вони просто такі, не знаю, класні дуже. От, ну це все моє планування, тобто нічого нового, вже далі буде грудень, і я поки що не знаю, в якому планері я залишуся, чи в цьому, чи, можливо, переїду в якийсь інший планер. А, можливо, на початок року я буду використовувати Holborn свій Filofax, чорний, повернуся до нього. Не знаю, але поки що було, була осінь, ці три місяці я насолоджувалася своїм moterm, класним, дуже він мені подобається. Шкіра так пахне, от чесно, от, ну, жодна шкіра, мабуть, так не пахне, як оця Вектан. Просто мені дуже подобається цей запах, тому насолоджувалася ним. От, навіть не знаю, що вам розказати, показати ще. Будь ласка, пишіть свої якісь пропозиції, що вам цікаво від мене, що не цікаво. Можливо, як я заповнюю планер, можливо, як я роблю клею колажі, як я використовую наліпки, не знаю. В общем, яка вам тема подобається, пишіть мені, будь ласка, в коментарях. Я обов'язково відзніму відео, тому що в мене багато вже досвіду в плануванні, в мене багато досвіду в якомусь прикрашанні планеру. Тому, якщо вам цікаво, то, будь ласка, пишіть. На двадцять шостий рік я планую свої такі ж самі планування, тобто нічого в мене не зміниться, в мене будуть такі ж самі сторінки. Я довго думала, можливо, перейти в якийсь зшивний планер, по типу там зробити, не зробити, а купити собі кінбор А п'ятого формату, спробувати його. В общем, в мене були різні такі думки, але все ж таки я вирішила, що Personal дуже люблю. Веду постійно свій графік сну і трекер енергії, і кроків, і так далі. Дуже мені подобається відслідковувати свій стан свого здоров'я. По цим трекерам фінансові в мене є доходи і розходи, розділ, ви знаєте, я також постійно його веду.
Багато записів в мене тут, ідеї для відео, до яких я не звертаюся. Тут в мене от загалом позаду повний хаос, <laughs> тому що в мене тут якісь рандомні записи, рандомні сторінки, щось тут записую. Ну, загалом отак. Вийшло досить коротеньке відео, мабуть, незвично для мене, але я дякую вам за те, що ви додивилися його до кінця, і дякую, що дивитеся мої відео, пишете свої коментарі і обов'язково пишіть свої пропозиції. А, можливо, вам будуть цікаві такі відео там про тайм-менеджмент, або фінанси, або якісь такі психологічні моменти, тому що я цікавлюся зовсім різними темами, зовсім різними направленнями. І, мабуть, наступне відео буде підсумки, практика підсумки. От, тому, будь ласка, пишіть, що б ви хотіли, на яку тему ви хотіли б відео від мене. Я постараюся відзняти і викласти його на YouTube. Дуже вам дякую і до нових зустрічей!